Якщо ви хочете дізнатися, як можна оцінити власні знання мови, то саме в цьому ми зараз і розбиратимемося. Європейський Союз використовує стандартизовану систему оцінки рівня володіння мовою. Вона називається Загальноєвропейські компетенції володіння іноземною мовою, або просто СЕФР. СЕФР – загальноєвропейський документ, який використовується як стандарт для оцінки рівня володіння мовою. Рівень вимірюється за шестибальною шкалою від А1 для початківців до С2 для тих, хто опанував мову. Найбільшою перевагою СЕФР, який використовується практично всіма англомовними навчальними закладами, є його здатність надати стандартизований спосіб оцінки успішності учня, що дає змогу вчителям уникнути розбіжностей в оцінках. Результатом можуть скористатися практично всі – від шкіл та університетів до роботодавців. Систему СЕФР розробила Рада Європи в 90-х роках, і відтоді вона стала популярним інструментом для оцінки рівня володіння мовою в усьому світі. Вимірювання рівня володіння мовою. В Естонії ваш рівень володіння мовою може оцінюватися 4 рази на рік, щоквартально, Департаментом освіти та молоді. Існує 4 рівні – А2, Б1, Б2 та С1. Для участі в іспиті необхідно зареєструватись як мінімум за місяць. Іспити знання естонської мови проводяться безкоштовно. Зверніть увагу, іспит триває цілий день. Щоб скласти іспит, вам потрібно набрати не менше 60% від загальної кількості балів. Оцінка не може дорівнювати нулю за жодну з частин іспиту – аудіювання, читання, письмо та розмовна мова. Отриманий мовний сертифікат дійсний безстроково. Для отримання додаткової інформації обов'язково відвідайте веб-сайт Департаменту освіти та молоді. Вимоги до рівня володіння мовою за фахом. Навіщо необхідно підтверджувати свій рівень знання естонської мови? Багато професій мають вимоги до рівня володіння мовою. Його підтвердження потрібно, щоб переконатися, що ваш рівень достатній для якісного виконання своєї роботи та безперешкодного вирішення будь-яких можливих ситуацій естонською мовою. Є професії, які вимагають вищого рівня володіння естонською мовою, наприклад, лікарі, юристи або вчителі. Утім, є багато професій, якими можна займатися мовчки, наприклад, таксидерміст, гончар або друкар.
Для роботи в Естонії може знадобитися мовний сертифікат. Розглянемо всі рівні володіння мовою. Рівень А1. Це настільки низький рівень, що він не оцінюється і не відкриває жодних можливостей на ринку праці. На цьому рівні ви знайомитеся з мовою та її основами. Рівень А2. Маючи його, можна отримати роботу машиніста поїзда, водія, кочегара, охоронця, гардеробника, кур'єра, помічника вихователя в дитячому садку та багато інших. Рівень Б1. Тут починають відкриватися великі можливості. Наприклад, із сертифікатом Б1 вас можуть найняти представником служби роботи з клієнтами, ви можете працювати продавцем, портьє готелю, офіціантом в ресторані, водієм автобуса, рятувальником тощо. Рівень Б1 також дозволить вам подати заяву на набуття громадянства Естонської Республіки. Рівень Б2. З ним вас наймуть вихователем дитячого садка, акушером, медсестрою або медбратом, оператором системи управління рухом суден чи поліцейським. Рівень С1. Це рівень, на якому ви абсолютно комфортно розмовляєте естонською в будь-якій ситуації. Маючи рівень С1, ви можете працювати юристом, директором школи, вчителем естонської мови, лікарем, психологом, нотаріусом, суддею, тюремним наглядачем тощо. В Естонії знання мови працівниками підприємств контролює мовна інспекція. Відвідайте веб-сайт Департаменту освіти та молоді, щоб отримати додаткову інформацію про іспит на знання естонської мови. Обов'язково перегляньте інші відео про естонську мову, наприклад, відео номер 13, 14 та 15.